Рік тому я написала на папері свої бажання. І от нещодавно одне з них здійснилося. Отож, наш танцювальний колектив Dance Express вперше вирушив у подорож за кордон. Це була не просто подорож. У нас була можливість і відпочити, і взяти участь у танцювальному фестивалі. Нас зустріла сонячна Болгарія, а саме маленьке затишне містечко Албена і дитячий табір Бригантина.
Швиденько, швиденько шукаємо для знайомства іншу людину. З тобою ти танцюєш зі мною, ти хитаєш головою, зараз буде бум. Тіло струм. Прискорюємося, шукаємо іншу людину для знайомства. Поїхали! Ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум. Тіло струм. Молодці, дівчатка, навіть по троє можна. Швиденько шукаємо собі інших для знайомства. Швиденько! Ти хитаєш головою, зараз буде бум. Тіло струм. А ще швиденько!
Обійнялися, побігли шукати інших.
Спіраль. По підлозі перекотилися, права нога. Ноги по підлозі. І п'яточки. Головне, що розумом зрозуміли, що робити.
Тая і Ліза, як вас тут годують, розкажіть.
Дуже смачно.
Тая, тобі що подобається з їжі?
Мені подобається курочка і кавун. І крем.
Я роблю желе з медузи для Тетяни Михайлівни.
Ой, мабуть, що буде смачно. Єва, а ти що робиш смачного?
Морозиво з водорослями для Тетяни Михайлівни.
Морозиво з водорослей? Дякую вам.
А желе буде таке яскраве, що ви там медуза ваш ви побачите. Медуза аж у вас в роті буде плавати в желе.
Лен, що сьогодні цікавого було?
Ой, я сьогодні познайомилася з однією дівчиною. Так, я познайомилася з нею вчора, але сьогодні ми з нею погуляли. Я в таких таборах не перший раз, і для мене, ну, дуже важливі саме знайомства, які я тут знаходжу. І я думаю, завтра ми з нею теж зустрінемось, прогуляємося там, може, якісь відео знімемо разом.
Бажаю тобі мати тут хороших друзів.
Далі. Навколо входимо. Навколо. Перехоплюємо пару. Вперед. Назад. І вперед. Назад.
Я зараз на відпочинку на морі, і тому я завжди намагаюся залишити на згадку у фарбах ці гарні моменти.
Я називаю їх мої мамочки. Вони моя допомога і моя підтримка. І без них навряд чи ця подорож була б настільки комфортною і приємною. Я вдячна їм аж до небес.
Вау, Ася! Ася, привіт! Софія! Ліза! Ура! Ася доползає. Софія! Ліза, давай, давай, Ліза! Тая, як справи?
Все добре!
Ура, Ліза, трюк! Дуня, тобі подобається на морі?
Да, мені подобається плавати і гратися з піском.
Мені сподобалося купатися в морі, медуза в морі. Ще також мені подобається гратися в пісочку і все-все тут подобається.
Єва, а тобі що сподобалось на відпочинку?
Купатися в морі і медузу.
Медузи? Ти бачила тут медуз красивих?
Одну.
Одну. Ну, вони зовсім не страшні були.
І ракушки.
І ракушки.
А я знаю, а я побачила дві медузи.
Тетяна Михайлівна,
Привіт.
а як вам наша подорож?
Ти знаєш, загалом я вважаю, що все вдалося. І я дуже рада, що нарешті наш колектив Dance Express вперше виїхав за кордон. І ми змогли не лише відпочити, а й показати свій танцювальний колектив. І я думаю, що ця подорож буде хорошим початком для наших подальших подорожей. Тож, до зустрічі, чекай нас увесь світ.
Неначе є казка, моя Україна, усі мої друзі, і моя родина, і щиро радіють, і радо вітають, гостинно приймають і вірно кохають. Буде завжди весна, бо вона в нашім серці, буде вічна любов, яка нині озветься, зацвітуть навкруги всі щасливі родини, і в обіймах твоїх буде ми Україна. Я дякую долі, що вільно літаю, і на солов'їній для вас я співаю, своє тепло від вас відчуваю, усіх обіймаю і щастя бажаю. Буде завжди весна, бо вона в нашім серці, буде вічна любов, яка нині озветься, зацвітуть навкруги і щасливі родини, і в обіймах твоїх буде ми Україна. Переможного миру нам, українці! Єднаймося, пишаймося, бо ми того варті! Буде завжди весна, бо вона в нашім серці, буде вічна любов, яка нині озветься, зацвітуть навкруги всі щасливі родини, і в обіймах твоїх буде ми Україна. Буде завжди весна, бо вона в нашім серці, буде вічна любов, яка нині озветься, зацвітуть навкруги всі щасливі родини, і в обіймах твоїх буде ми Україна. Обов'язково буде мир, обов'язково буде перемога. Слава Україні! Героям слава!
Дорога додому завжди швидша, легша і комфортніша. Я їду і тішуся тією думкою, що як все-таки прекрасно, коли бажання здійснюються. Я дивлюсь на дорогу і вже мрію про нові подорожі разом з моїми талановитими учнями.